Мінус 4 в травні. Якщо нічого не зробити, виноград можна втратити за одну ніч. Сьогодні на винограднику травневий заморозок. Температура опустилася до мінус 4 градусів. Для винограду в цей період це одне з найсерйозніших випробувань. Тому ми діємо швидко і без жодного зволікання. Зараз ви бачите, як ми палимо солому і створюємо димову завісу над виноградником. Дим працює як ковдра. Він зменшує тепловіддачу ґрунту і не дає холодному повітрю різко охолоджувати лозу. Найефективніше цей метод працює у безвітряну погоду, коли дим довго тримається над виноградником і повільно розсіюється. Важливо розуміти, палити потрібно не великим полум'ям, а так, щоб було більше диму, а не вогню. Для цього підходить солома, сіно, тирса або волога органіка. Вони тліють і дають густий дим, який і створює захисний ефект. Паралельно з димуванням ми використовуємо ще один важливий метод – накривання лози агротканиною. Агротканина створює повітряний прошарок і допомагає зберегти кілька градусів тепла. Іноді саме ці кілька градусів вирішують, виживе виноград чи ні. Особливо важливо накривати молоді пагони та зони з уже сформованими гронами. Накривати потрібно так, щоб матеріал не притискав пагони, а краї були добре зафіксовані, щоб холодне повітря не заходило знизу. Ці методи не дають 100% гарантії, але вони значно зменшують шкоду від заморозку і можуть врятувати майбутній урожай. Після морозу виноград обов'язково потрібно оглянути. Не поспішати з обрізкою і дати рослині кілька днів на відновлення. Саме в цей час виноград показує, що він зміг пережити.